Екскурсовод Олег свою професію розглядає як хобі. Вдома доглядав особливих хатніх улюбленців – павуків та плазунів. Згодом незвичайне захоплення стало справою усього життя.
Це взагалі хобі. Це змії, павуки, оце моє хобі. А інше це все так, додаток.
Живі тварини вже звикли до спілкування з людьми, ділиться екскурсовод. Вони без остраху сідають на руки до відвідувачів, тому кожен може зробити чудове фото на згадку. Відвідувачі у захваті. Кажуть, що це справжній зоопарк, от тільки тваринки на волі.
Метелики найбільше сподобалися.
А ви бачили колись таку виставку?
Ні, ніколи.
А чому саме метелики найбільше сподобалися?
Я не знаю, у них дуже цікаві крила, якось малюнки дуже гарні.
Ну, виставка дуже красива. Ну, взагалі таких побільше, щоб було виставок в нашому місті. Я думаю, ну тут все гарно.
Насправді метелик – це завершальна стадія життя гусениці. Перетворившись з лялечки у красивого метелика, ці комахи зовсім не харчуються. Живуть від кількох днів до кількох тижнів. Щоправда, є і винятки. Найстарішому метелику на виставці три місяці. Проте щодня у залі з'являються нові метелики. Відвідувачі можуть спостерігати, як гусениця перетворюється у красивого метелика.
Види метеликів. Ну, у нас у залі е, взагалі буває до п'ятнадцяти-двадцяти видів метеликів щодня. І у кількості десь починаючи від п'ятдесяти-сімдесяти і до сотні метеликів у залі може бути, це стабільно.
На вході гостей зустрічають троє галасливих папуг. Мабуть, наші співвітчизники – жовто-блакитні. Далі знайомимось з лимончиком. Вага двадцять кілограмів. Щойно пообідав чотирикілограмовим кроликом.
Ну, все нормально, бачиш. Тигровий питон альбіно. Звати Лимончик. Можна торкнутися.
У залі є всі умови для комфортного життя екзотичних тварин. Маленька кімната перетворена на справжні тропіки. Тут спекотно і водночас підвищена вологість.
Взагалі у нас на виставці багато чого. У нас можна побачити і зміїв, і черепашок, і ящірок, і павуків, і пташок. Усе можна побачити. Це тільки, ну, дивіться, тропічний пояс і різні тваринки з різних точок тропічного поясу. Ось так.
До слова, кожен метелик щось символізує. Є такі, що віщують фінансовий достаток, інші здійснюють бажання. Який метелик вам сподобається чи прилетить до вас, того й чекайте в найближчому майбутньому. Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк, події ен те ка.